Всім великий привіт, з вами Іlona Darmenova і нарешті новий випуск на каналі. Сьогодні я буду з вами говорити на одну дуже цікаву тему, а саме на тему вагітності, так як я зараз знаходжуся вже на дев'ятому місяці, тому мені є чим поділитися. Я хочу вам розповісти про те, як взагалі проходить цей період такий цікавий для жінок тут у Франції, і взагалі поділитися своїм досвідом, як це проходить в мене, тому що кожна ситуація, вона супер індивідуальна, і це я вже бачу навіть і по собі, тому що це вже третя вагітність, і перші дві у мене були в Україні, і мені є з чим зрівняти. Тому сьогодні поговоримо саме на цю тему. Погнали! Перше, що я хочу сказати, це те, що кожен досвід, він дуже різний, тому це не означає, що якщо в мене зараз, так як я розповідаю, в мене так, що у вас буде так само, все супер індивідуально. Тому я просто буду ділитися виключно своїм досвідом і розказувати, як це проходило і проходить, продовжує проходити в мене. Почнемо з того, що як же ж тут у Франції, що потрібно робити, да, коли ти дізнаєшся про те, що ти вагітна. Все так само, в принципі, як і у нас, просто ви там купуєте десь в аптеці тести і робите їх вдома, і якщо ви розумієте, що ви вагітний, після цього вам обов'язково потрібно знайти собі, тут це називається саж-фам, це як акушерку, тобто людину, яка буде вести вашу вагітність. В принципі, в кожному місті, навіть самому малесенькому містечку в селі, є зазвичай акушерка, і ви можете до неї записатися. Це не обов'язково повинно бути там в державній якійсь установі, це може бути приватна акушерка, яка приймає просто в своєму приватному кабінеті. Це неважливо. В принципі, все, що стосується вагітності, все покривається страхуванням, тому можете за це не хвилюватися, тобто ви обираєте, де вам зручніше буде відвідувати вашу акушерку. Я після того, коли дізналася, що я вагітна, я пішла до нашої найближчої лікарні, яка в нас тут є поруч, в сусідньому містечку, в місті Єри, і почала дізнаватися там всю інформацію. Звичайно ж, мені розповіли, що там в них є декілька варіантів того, як можна народжувати, що дуже цікаво, і мене це прям супер зацікавило, тому що в Україні я саме так народжувала другу дитинку. Ем, що це за система? Тобто в них є стандартний ну, варіант пологів і є інший варіант, який обрала я. Це альтернативний спос- спосіб народжувати дитину. Що це взагалі таке? І як це взагалі знайти в інтернеті? Тому що я дуже багато шукала в інтернеті різної інформації, і так якось прям все всі зірки співпали і склалося так, що саме в на... отут у нас прям поруч, найближча лікарня, яка є поруч з нашим містечком, в якому ми проживаємо, це саме лікарня, в якій є цей спосіб народження дітей альтернативний. Це у нас в Україні це називається домашні пологи, це коли ви народжуєте в палаті, яка дуже сильно схожа не на, якщо дівчата, ви знаєте, не на звичайний, да, родзал, де там на вас світить, як на мене зараз, лампи, да, і все інше. А це просто така кімната, де все розміщено так, ніби ти знаходишся зараз просто в звичайному готелі. Тобто є велике двоспальне ліжко, ну, якщо ви партнерські пологи обираєте собі, ви можете залишитись там з чоловіком. Е, є е, ванна, наприклад, є душ. Тобто е, на підлозі постелені мати, да, такі м'які, на яких ви можете теж народжувати. Є, ну, все необхідне, і це просто схоже, ніби ви як народжуєте вдома. Тобто ви самостійно собі там можете вимкнути музичку, е, можете, я не знаю, там вимкнути світло, тому що я пам'ятаю, коли я народжувала Аделіну, що мені прям супер важливо було, щоб на мене не світили оці ліхтарі. Тобто ми просто включали якийсь там ночничок, і він собі працював під час цього всього процесу. І тут саме у Франції я теж шукала, чи, ну, чи є взагалі подібний варіант народжувати дитину, і знайшла ось такий. Хоча спочатку я, ну, якби ще думала обирати тут в місті, де я взагалі не знаю людей, і мені там важко ще в цій темі спілкуватися з акушерами. Я дуже довго думала, тому спочатку я стала в них на звичайний облік. Тобто ви, як, ви, як і в Україні, у Франції також стаєте на звичайний облік, і вам ставлять рандеву, да, зустрічі кожного місяця. Тобто я в Україні пам'ятаю, з якогось періоду я починала ходити частіше, кожних там два тижні, особливо на в останньому триместрі я ходила, мені здається, раз в два тижні. А тут все рівно от навіть до дев'ятого місяця я досі продовжую ходити один раз всього лиш на, на місяць. Ось, мене поставили спочатку до звичайного акушера, я до нього ходила декілька візитів, потім я йому розповіла те, що мені дуже цікаво, саме оцей альтернативний спосіб, і після цього перейшла вже в якби інше трошки відділення. Це все в одній і тій, і тій самій клініці, в одному госпіталі, але на різних поверхах, і в випадку, якщо щось станеться, да, якщо ж потрібна якась буде екстрена допомога, ти знаходишся якби в лікарні, є лікарі, і тобі все там допоможуть, і, ну, підскажуть, і скажуть, що робити, чи якщо ти не зможеш <laughs> говорити, то самі все вирішать, що зробити. Тобто це не просто домашні роди, коли ви народжуєте вдома, ви все ж таки знаходитеся під е, доглядом лікарів. Ось тому для мене це було цікаво. У мене був такий досвід в п'ятому пологовому в Києві. У нас також там є така програма, і ми її обрали, коли я народжувала Аделінку, і все пройшло набагато-набагато легше, ніж перший раз, тому що е, в перший раз з Айданом я, не знаю, я готувалася, я ходила на всі йоги е, на різні, я там е, харчувалася так, як рекомендувала мені там жінка, до якої я на йогу ходила. Ну, прям так займалася, все слухала, е, слухала дуже багато на Ютубі там про кормління, да, про те, там, як потім ці всі процеси налагоджувати, про те, що потрібно там е, народжувати, щоб все було, ну, щоб ні, ніяких не було втручань і всього іншого. Ну, коротше, я оце все слухала, слухала, вчилася дихати. І коли в перший раз дійшло насправді до пологів, то все вийшло взагалі не так, як я собі це планувала, тому що вже було сорок перший тиждень, там і п'ять днів, мені сказали, що більше ми чекати не можемо. І вони почали мені в пологовому будинку, це був сьомий перинатальний центр в Києві, вони мені почали, звичайно, викликати ці пологи, і там вже все пішло в хід, і м- прокалували, да, прокололи пузир, і, ну, коротше, все робили, все, все, як я собі планувала, що цього не буде, і вкололи епідуральну анестезію. Ну, коротше, повний-повний набір. І потім мені видавлювали цю дитину, бо він там десь встав, і вже не можна було ні, ну, ні кесарів робити, ні якось, ну, коротше, я, в мене взагалі помутніння <laughs> було, я взагалі не пам'ятаю навіть, що там було, але точно була якась паніка, всі лікарі наді мною бігали, і, а, ну, коротше, це була дуже стресова ситуація. То от в другий раз я вже шукала, куди мені, <laughs> куди піти, кого знайти, людину, яка мене якби проведе е, цей весь процес і м, покаже мені, що пологи вони можуть бути взагалі якимось іншими, легшими і, і все інше. І ось я знайшла в п'ятому пологовому таку програму «Домашні пологи» і вирішила спробувати, чому б ні. І все пройшло супер легко, спокійно, ну, взагалі так, як треба. Тому в третій раз мені також було важливо, тим паче те, що я в новій країні для себе, знайти собі якийсь подібний варіант і людей, і з якими, ну, ми якби на одній хвилі. Тому дуже круто, що поруч з нами є така лікарня, в якій є також оцей спосіб, як домашні пологи. Тут це називається альтернатив, так? Альтернативні пологи. А ось, ви можете шукати, можливо, у вашому містечку також це є, якщо ви проживаєте у Франції. Після того, як ви стаєте на облік, вам, звичайно ж, дають таку книжку. Зараз я вам її покажу. Так, даю.
Ось таку, а, ось таку книжку. У мене вже тут купа різних, різних направлень, УЗІ і всього іншого. Ну, ви її заповнюєте, там потрібно вказати всі ваші дані. А, тут в мене зараз, я ж кажу, всі мої УЗІ і все інше. І тут є в мене такий листочок, де я заповнюю всі свої рандеву, які в мене повинні бути. Це перші рандеву, які мені поставили з звичайним акушером, потім ми все це анулювали, і я тут вже собі записувала рандеву, які в мене були з альтернативними сашфам. Ось також, як ви вже встали на облік, вам оцю дали книжечку, ви вже взяли всі рандеву, вам дають папірець такий з тим, що вам потрібно буде взяти з собою в пологовий обов'язково. Зараз трішки пізніше я розкажу про цей список більш детальніше. І, звичайно ж, дають вам направлення на те, щоб ви кожного місяця, перед тим, як ви приходите на візит, щоб ви обов'язково а, здавали мочу і здавали аналіз крові. Це обов'язково, це так само, як і в Україні. Крім того, також в мене ще в другому триместрі було те, що потрібно було здати аналіз на, на сахар, там, чи, ну, коротше, коли ви, е, вас беруть один раз, потім ви випиваєте багато дуже цукру, і потім через годинку здаєте знову повторно цей аналіз. Ну, і ще там ряд якихось таких там, яка група крові і все інше, тому що у Франції мене дуже здивувало те, що група крові, якщо я завжди в Україні говорила перша позитивна, то тут я кажу перша позитивна, вони що? <laughs> Вони навіть не розуміють, що таке перша позитивна, тому що в них взагалі по-іншому це все, у них називається О плюс, моя група крові, тобто не цифрою перша, а буквою О, О плюс. Ось тому це також було дуже цікаво дізнатися про це. Ось, крім того, що ви повинні здавати аналізи, також вам пропонують ходити на різні курси підготовки до батьківства. Мені Я ходила на декілька вже цих курсів, але мені трішки важко, хоча я вже нормально розмовляю французькою мовою, але коли ти чуєш оцей весь, е, ну, не сленг, а оцю, оцю лексику, яка вживається в пологовому будинку, ну, це все нове, тому трішки важко розуміти, про що йде мова, але я все рівно ходила на декілька курсів. Але можна було ще на більше ходити, там є де п'ять, мені здається, чи шість лекцій, на які можна приходити. Крім того, ми також з чоловіком ще ходили, це там, де вчать чоловіка, як правильно там робити масаж під час під час схваток. Тобто це також класно полегшує ці всі больові стани, тому ми ходили ще на ось таку лекцію. Ну і так, в принципі, вам відповідають на всі ваші питання, якщо вони у вас є. Немає ніяких, знаєте, таких, ніхто тебе сильно там не заморачує різними купами, прям тоннами аналізів, нічого такого немає, ніяких там вакцин, бо я знаю, що є країни, в яких обов'язково потрібно під час вагітності робити вакцинації. Ось тут такого немає, мені навіть ніхто нічого такого не пропонував, тому з приводу цього навіть не знаю, можливо, можливо і треба, можливо не треба, не знаю. Мені не пропонували, і я якби себе нормально почуваю, немає ніяких зараз там, ну, такого стану якогось чогось особливого, що я б хотіла звернути на це увагу і там робити якісь додаткові ще в собі процедури. Тобто мені чим менше всього потрібно робити, тим краще, чим менше аналізів здавати, тим краще. Ось. Е, ну, тобто це якщо говорити про облік. Все досить звичайно, нічого такого супер особливого немає, все так само, як і в Україні. В Україні так само стаєте ви на, на облік, ходите до лікаря кожен місяць, потім трошки частіше починаєте ходити. До речі, якщо говорити, наприклад, про У З Д, то їх потрібно робити так само три, так само в Україні, так і у Франції, на дванадцятому тижні, на двадцять другому тижні і на тридцять другому тижні. Тобто приблизно в цей період вам роблять три е, У З Д. На, на останньому, зараз вам навіть покажу, на останньому мені навіть зробили фоточки дитинки. Зараз покажу. О. І, коротше, десь тут можна розгледіти обличчя. Ну, коротше, ось такі, бачите, робили мені фоточки. Тут носик, губки прям. Ну, коротше, прям прикольно. Ну, взагалі багато всяких він робив, але я в цьому, якщо чесно, не дуже сильно розуміюсь. Бачу, що тут ось ніжку видно. Ну, коротше, цікаво порозглядати. Але ось тут прям видно вже так обличчя, і губки, і носики, видно, видно, що тут очки. До речі, дуже цікавий факт, який мене прям здивував, це те, що а, в Україні, наприклад, ставлять, о, ось, наприклад, з, мої, з моїми всіма там, да, показниками і всім іншим, мені ставлять, що мені потрібно, ну, народжувати, дата це шосте жовтня. Е, тут у Франції ставлять тринадцяте жовтня, тобто вони одразу дають на тиждень більше.
І якщо в Україні ти не народжуєш на сороковому, ну, на сорок тижнів, коли в тебе дата стоїть пологів, тобі ще дають п'ять днів і потім починають викликати все. То тут е, вони одразу дають на тиждень більше період цей, і потім ще також оцих три, чотири, там п'ять днів, дивлячись від вашого стану, від стану дитини, вони дивляться, е, ну, чи варто ще чекати, чи ні. Тобто це також було для мене дуже цікавим моментом, особливо тому, що я двох попередніх дітей я носила довше на, на одного на майже на два тижні, другого, другого на тиждень. Ось, тому мені було оце, оцей момент важ, суперважливий, тобто в мене є тут по, по, по даним цим всім показникам, в мене є на тиждень більше, щоб встигнути цей період, щоб не було ніяких там, не визивали ці пологи, тобто щоб все було своїм шляхом, так скажемо. Давайте пройдемося по ось цьому списку, розповім вам, що потрібно брати обов'язково з собою в, в сумку, да, коли ви їдете вже в пологовий. По-перше, це всі необхідні документи, тобто це обов'язково ваше страхування, ваші всі документи, там паспорт і все інше. І ось це досьє, яке я вам тільки що показувала. Також для дитинки, наприклад, потрібно з собою, зараз швиденько вам перечитаю, вісім боді, дві кофтинки таких не тоненьких, знаєте, не котонових, а прям таких, як в'язаних. Це дуже важливий момент, тому що, як вони тут мені пояснювали на курсах підготовчих, що перші декілька днів дитині холодно, і тому, крім того, що ми одягаємо на неї там бодік чи піжамку, обов'язково вони ще перших два дні, обов'язково, неважливо, там це літо чи осінь чи зима, одягають ось цей такий, як кардіганчик, да, там в'язаний, такий теплий зверху. Тобто це було цікаво. У нас як? У нас в пелюшку загортають, да, обов'язково. А, потім шкарпетки, дві а, цих шапочки, шість піжам або комплектиків, а, три м, рушничка, потім а, пакет підгузників, дитяче мило, потім іде ця пилочка, один термометр. Що далі? Ну, для мами тут також написано, щоб там була піжама або якийсь одяг, щоб ходити всередині.
Далі, ну, різні там захист в плані, да, там прокладки, також все необхідне для того, щоб там митися, да, мило, засіб інтимної гігієни і обов'язково також дві пари таких чулків, які тут також входять по страхуванню, які покриваються Sécurité Sociale, і їх ти береш також в аптеці і береш з собою е, на пологи. Ну і, в принципі, тут написано, що весь необхідний одяг, який ви там вважаєте за потрібне собі взяти, обов'язково беріть. Також написано, щоб взяти з собою цю подушку для кормління дитинки і таку пшикалку з водою, да, щоб освіжати себе під час, під час пологів. І також для того, щоб повертатися додому, обов'язково брати з собою е, е, цей, е, автокрісло. По списку це все. Також обов'язково, що просять е, в госпіталі, попросили, щоб я знайшла собі обов'язково акушерку в своєму містечку наперед, до того, як відбудуться пологи, щоб потім, коли я вже буду, повернусь додому через два дні, до речі, тут також залишаєшся ти в пологовому, як і в Україні, два дні, на третій день вже тебе виписують і можна їхати додому. Ось, і потрібно знайти акушерку в себе в містечку, щоб вона могла приїхати і допомогти тобі перші, ну, в перші декілька днів, якщо ти там вдома і потрібна якась допомога, наприклад, з тим, щоб, да, почати налагодити лактацію там, чи ще щось інше, вона може приїжджати, і це також покривається, все, все страхуванням покривається, що вона до тебе приїжджає і допомагає тобі перші там декілька днів, чи скільки тобі буде потрібно, допомагає тобі з адаптацією вже вдома. У Франції також є допомога для дитинки, да, але вона видається не коли ти вже народив, а до того. Тобто вона, її виплачують на сьомому місяці вагітності, щоб ти встигла як, підготуватися до народження дитини, купити все необхідне. А, мені прийшла виплата тисячу сімдесят десь євро, приблизно так. Тобто це дійсно досить непогана виплата для того, щоб можна було собі купити все необхідне, що потрібно для дитини. Звичайно, є різні бренди, різні марки, можна тільки візочок за тисячу євро купити, але ми ж говоримо, що це допомога від держави, і як допомога від держави це дійсно дуже велика сума, на яку можна купити все, тому що ти можеш за ці гроші купити і, і ліжечко, і одяг, і, ну, в принципі, все необхідне, що потрібно на перший час, тим, ну, спокійно можна купити на тисячу євро у Франції. Тобто ціни тут досить адекватні, і можна щось підібрати собі. Потім вже, коли дитинка народжується, якщо це перша дитина, на неї виплачують сто, близько ста дев'яноста євро кожного місяця як допомога, це все оформля-, оформлюється в КАФ, і там оформлюється і допомога оця для народження, да, яка виплачується, коли ти ще вагітний, і також потім виплачується кожного місяця оця сума допомоги на дитину. Так як у мене, наприклад, вже буде троє дітей, то одна сума буде виплачуватися цих сто дев'яносто євро, там близько ста дев'яноста, я точно не пам'ятаю, сто дев'яносто буде виплачуватися на дитинку маленьку, яка народиться, і також, крім того, що в кафі є допомога на те, що дітей багато, троє дітей, це ще там якась там сума ще триста з чимось євро, тобто всього допомога на ді-, на дітей в нашому випадку буде п'ятсот з чимось євро. Як тільки наші доходи перевищать там а, певні ліміти, які існують, тобто це не для всіх, це в тих, в кого доходи не перевищують певні ліміти. Коли вже буде доходи перевищувати ліміти, те, що ми заробляємо тут на території Франції, то потім ці всі допомоги, звичайно, вони віднімаються і, і далі вже їх немає. Один з моментів, які мені супер подобаються у Франції, які набагато все класніше, ніж в мене було, був досвід в Україні, це те, як до вас відносяться. І навіть те, що я в звичайній клініці державній ходжу на всі ці процедури, на всі візити і на все інше, на У З Д і так далі. Відношення, звичайно, взагалі зовсім інше. Всі відносяться дуже класно, всі постійно посміхаються, всі завжди щось запитують, всі жартують. Тобто це дуже круто. Це прям те, що я хочу виділити, тому що тут взагалі не важливо, чи є у вас там е, великі суми грошей, і ви там, як, наприклад, в Україні часто дуже, що якщо ви там пішли в приватну якусь клініку, звичайно, до вас там буде дуже класне відношення, якщо ви там заплатили за ведення вагітності і за пологи там сто тисяч гривень, то, звичайно, до вас будуть всі гарно відноситися. І... А тут взагалі не важливо, ви заплатили гроші чи не заплатили гроші, і, в принципі, ну, якби вам і не потрібно ні за що платити. До вас все рівно всі будуть відноситися абсолютно однаково. Це те, що мені тут дуже подобається і за що я дуже вдячна Франції, тому що вони відкрили для мене ось такий новий досвід, коли ти ходиш в звичайну лікарню і тобі прям всі хочуть щось з тобою поспілкуватися про щось, якийсь анекдот тобі розказати, пожартувати, підняти тобі настрій, якщо ти там прийшов якийсь е, похмурий чи ще щось, якийсь там в тебе поганий сьогодні настрій, лікарі завжди хочуть щось там, щоб в тебе посмішка на обличчі, ну, з'явилася. Це, це прям класно. Це, мабуть, основні моменти, якими я хотіла поділитися з вами в цьому відео. Наступне відео, скоріш за все, вже буде про пологи. Можливо, ще запишу вам також огляд своєї сумки в пологовий, тому що я її ще насправді не зібрала, хоча вже дев'ятий місяць вже пора, вже частково щось купила, частково ще ні. Коли буде повністю готова, покажу вам. І, звичайно ж, е- зніму відео вже після того, як пройдуть пологи, розповім, як все пройшло, як там все організовано, тому що для мене ще, ще поки також трішки загадка, мені трішки страшно, особливо, ну, якби хвилювання є за те, що ти не знаєш на сто відсотків мови, і ти можеш просто не зрозуміти в якийсь момент, що тобі каже лікар, що а, а в цьому процесі важливо слухати, да? І якщо вони там кажуть щось робити, то треба це робити. Але я надіюсь, що все буде добре. Бажаю вам також класного настрою. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео, пишіть, що б ви хотіли ще почути від мене. Зараз мені, звичайно, <laughs> відео даються дуже важко, вже така задишка, але нічого, пишіть і будемо вам знімати. Все, всім па-па!